Руслан Олексійович, закон називається про першочергове забезпечення сектору безпеки і оборони. Знаєте, і поточні питання. Ключовим поточним питанням сектору безпеки і оборони є підняття зарплати Рахунковій палаті. Правка номер 14 – це для уряду першочергові видатки. Це не на зарплати вчителям, не на підняття пенсій, ні на стипендії, ні на наших з вами захисників, а на Рахункову палату. Вони на якому фронті воюють, що вони отримують там, мають отримувати збільшену зарплату? Що вони такого зробили для сектору безпеки і оборони, окрім того, що смокчуть гроші з державного бюджету? Я не буду займати ваш час, я прошу вас не підтримувати цю правку, проголосувати червоною і продемонструвати, куди дійсно мають іти кошти. Дякую.
Позиція комітету по 14 поправці.
Комітет підтримав 14 правку як така, що не потребує додаткових видатків державного бюджету.
Дякую. Шановні колеги, 14 поправка комітетом врахована. Ставлю її на підтвердження. Прошу голосувати. За-128 Рішення не прийнято.